Це електромобіль Neta U в комплектації з найбільшою батареєю на шістдесят шість кіловат, запас ходу на п'ятсот двадцять кілометрів. Буває декілька версій різної потужності, конкретно ця з максимальною потужністю на двісті кінських сил. Автомобіль вживаний, привезли під замовлення клієнту, вийшов під ключ двадцять одну з половиною тисячі. Чимось схоже на нову Kia Sportage фарами. Ось такі вісімнадцяті колеса. Дуже гарна шумоізоляція в цьому авто. Стоїть подвійний склопакет. Такий великий центральний монітор. Окремий також монітор для керування клімат-контролем. Сидіння зроблені як ковші в спортивному стилі. Є електрорегулювання. Ось так ззаду виглядають сидіння красиво. Дуже якісні матеріали. Все м'якеньке, немає твердого пластику в цьому авто. І також електропривід багажника. Також в комплекті з авто йде фірмова настінна зарядка.